Всім привіт! Сьогодні буду лікувати таку деталь від якогось двигуна. В цій канавці має стояти гумове ущільнююче кільце. Для початку наплавлю аргоном відсутні фрагменти. Дуже приємно працювати з чистою деталькою після аквабластингу. Вона наче нова. Наплавляю акуратно, щоб не наплавити лишнього і не розплавити лишнього. За відсутності педалі керую струмом, тицяю кнопкою на пальнику. Вийшло якось так, під подальшу обробку піде. Робити вирішив на фрезерному станку на поворотному столі. Попередньо центрую поворотний стіл цанговим патроном. Дуже зручно виявилось те, що діаметр патрону співпадає з діаметром центрального отвору поворотного стола. В якості паралельки з отвором використовую підшипник. Прижимаю деталь і попередньо центрую на око відносно все того ж цангового патрону. Ну а далі, звісно, що виставляю вже по індикатору. В процесі обкатки виявилося, що деталь трошки овальна, тому виставив як вийшло. Ставлю фрезу і поїхали крутити поворотний стіл. Беру потрохи, спішити мені нікуди, і жорсткість цієї всієї конструкції не дуже то й велика. Далі оброблю отвір всередині. Воно там нікому не заважає, але естетично не гарно, тому вирішив підібрати.
Ну і все те ж саме, тільки з наружної сторони. Фрезерую до торкання нижнього пояску. З нижнім пояском я нічого не робив, він був цілий. Ну і саме цікаве в цій роботі — це обробка канавки. Я не став вигадувати ніяких однозубих фрез або літучок і використав фрезу для сегментних шпонок. Фрезерую по торканню до дна канавки. Отакий результат в мене вийшов. Я вважаю, досить непогано. Всім дякую за перегляд і до нових відео. До побачення.